Чарівні мої стрільці! Вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, і у нас у вересні затемнення. Затемнення, яке має наступних, скільки років, вісімнадцять на нас впливати. Що ми з вами робимо? Ми зараз дивимося на енергії, які будуть нас супроводжувати для того, щоб з гідністю, як стрільці, вилетіти з цього затемнення. Затемнення місяця сьомого числа, затемнення сонця двадцять першого. Між ними ви знаходитеся. Ми тут, я поклала селеніт, поклала піріт, сонечки і енергії, енергії, які зараз говорять нам е, про те, що можуть прийти люди, з якими у вас не розв'язані справи. Можуть прийти думки, страхи, якісь паттерни, які ви зараз повинні за цих два тижні опрацювати. Ми дивимось, місяць – це в нас внутрішні страхи, внутрішні процеси, сонце – це зовнішні процеси. Тому ваші внутрішні процеси, ваші зовнішні процеси. Тепер в нас іде ваш страх. І що ми з ним робимо? Щось нове, що має приходити. Відносини. Як все заплутано, да? Там-там-там-там-там. Ну, що ми робимо? Ваші внутрішні процеси – це ем, вдосконалення себе, дев'ятка пентаклів, можливо, пошук нового заробітку, можливо, самореалізація. Коли ви були в якомусь такому стані спокою, а зараз вам хочеться бути дівчинкою, активною, бізнес-леді, вам хочеться творити, креативити, вам хочеться заробляти гроші. Притом цей заробіток, він вам в задоволення. Це не те, що я знов іду на роботу, щоб там пахати. Тут ви собі, дівчинка, одяглися і ви можете заробляти своєю особистістю, наприклад, зробити ваш блог, показувати, що ви їсте, з ким ви спите і взагалі чим ви в житті займаєтесь. І от саме страхи пов'язані з тим проявити себе, показати себе, чи мені вдасться, як буде, все вдасться, все буде добре. Опрацьовуйте, ми зараз далі подивимося, от ваші страхи, ви якусь нового шансу не бачите. Ви трошечки дивитеся, що було не так. А треба дивитися, дивіться, вам з-за кутка хтось дає ще нову можливість. Тому от не сидіть, не сумуйте, а просто подивіться навколо, десь там зверху вам Всесвіт показує, щось буде у вас нове. І тут що нове? Вам потрібна людина. Дивіться, як цікаво, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків. Вам потрібна людина, яка буде сама задоволена життям, буде себе реалізовувати. І ваші фінанси, ваші ресурси треба поєднати з тим, що у цього чоловіка є емоції. До речі, будьте обережні, може бути алкоголіком. Дуже тут багато кубків і вина.
Але саме от вашим ресурсам може бути ще потрібне визнання, потрібне таке, що от він у захваті від вас, Боже, яка ти красуня, яка ти класна. Ну, вам зараз підійде ресурсна людина, людина, яка ем, сама знає, може, і вам в цьому стані буде комфортно з нею. І вона десь є, дивіться просто навколо. До речі, тут можуть бути якісь маленькі знайомства, флірт, бачите, паж кубків до вас приносить. От саме, може, з цим чоловіком. Що на зовнішнім? У вас королева мечів, це жінка повітряної стихії, це в нас Терези, це в нас Водолій або Близнюки, яка може для вас стати таким от сонечком, такою зірочкою, яка буде вести вас. Тобто спробуйте, вона вам покаже нову себе, можливо, ви навчите астрологію вивчати з нею, і вона допоможе вам вийти якісь контакти. Може бути, вам треба, наприклад, для своєї роботи е, працівника з е, зовнішніми контактами, або там, не знаю, менеджера по е, спілкуванню, секретаря, ще щось. Тобто людина, яка допоможе вам реалізувати себе. Сонце – це в нас реалізація, нова робота. Може, ви поїдете в відпустку з цією людиною, ви з нею зустрінетеся. Бачите, сонечко, там, де тепло, саме от той момент у вас відбудеться. І буде вам щастя. Відносини. У відносинах обирайте себе. Обирайте себе, притом вам потрібно опрацювати вас в минулому. Подивіться, що з минулого вам заважає і чого ви боїтеся. От щоб, я вам бажаю, щоб за цих два тижні всплили якісь страхи, і, можливо, вам вже буде з собою якось так і сумно, от саме модель поведінки в відносинах, в коханні. Вам потрібно передумати. Тут дівчинка така, вона сидить собі, дивиться на минуле, згадує. Припиніть зупиня... дивитися на те, як було там в минулому класно. А що ж вам замість того робити? Ідіть десь, ідіть десь, наприклад, якщо у вас відносини, ви можете просто приїхати до цього чоловіка. От якщо у вас дитина, ви бачите, чоловік весь там забирає. Перестаньте боятися. Або людина, яка прийде от з минулого до вас, ви можете з нею десь з'їхатися, поїхати разом, і буде вам велике-велике щастя. Тут ще от карта родина, знаєте, як може розберіться з сімейними якимось таємницями, які були у вас в минулому. Зробіть генограму. Для тих, хто не знає, що таке генограма, це в нас ем, структура або аналіз, така собі карта вашої родини. Наприклад, з ким була одружена бабушка, скільки було абортів, ем, втрачених дітей, дідусь, потім ваша мама, ви. Коли ви бачите таку систему, то вам легше розуміти, чого ви така, яка ви є. І отут краще рухатися. На затемнення буде просто круто. Тепер у нас з вами оракульна колода. Я задаю питання А ви кажете так чи ні. Або давайте зробимо навпаки. Я буду казати так чи ні, а ви будете задавати питання. Будь ласка, стрільці, сконцентруйтеся, поставте мене на паузу і подумайте, що би вам там хотілося? Подорожі, чи кохання, чи трансформації, що нам кажуть карти? А карти сказали, що ні. Out of sync, not compatible. Ем, це не сходиться з вами. Подивіться, у вас тут, ви бачите, ножни. Ще немає повністю того, що людина, наприклад, вам підходить, або вам туди їхати, ні, ще зірки не склалися. Ем, compatible, тобто, справді, коли дві частинки один для одного створені, або співпадають. Це не ваш пузл. Почекайте ще. Я впевнена, що ваше вас завжди знайде. Гарного вам часу, стрільці. Якщо потрібна допомога, приходьте на приватну консультацію. Чекаю.